Нуль. Саме 0 балів турнірних призових в нашому тенісному батлі приніс Мастерс Майамі у чоловіків. Всім учасникам батлу 9-го туру, забігаючи вже наперед, тому що восьмий тур жінки, а дев'ятий чоловіки. Так ось саме 0. Всім. Друзі, підводимо підсумки одночасно двох турів, 8 і 9, присвячених представницьким турнірам у жінок і у чоловіків, але цей турнір проводився паралельно, обидві половинки, і ми підводимо одночасно. Тисячник WTA у дівчат і у хлопців. Такий турнір називається Мастерс. Так от, дивіться, нами всіми найбільше всього було спрогнозовано, що переможе на Майамі на Мастерс у чоловіків Алькарас, Рубльов двічі, Шелтон, Драйпер, Мпечі Перрікар. І жоден з них не дійшов навіть до 1/8. Це просто неймовірно. Це перший прецедент такий, коли жоден з учасників тенісного батлу не набрав жодного з балів. Тому по чоловікам мені було дуже легко проводити підрахунки, а по дівчатам, ну, трішечки прийшлось порахувати. Отже, восьмий тур Майамі. Друзі, не забувайте підписуватись. Я буду нагадувати дуже часто, буду дотошним. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу туру тенісного батла Майамі у чоловіків. Для мене це було неймовірно шоковано. Я був такий, м'яко кажучи, шокований. Отже, дівчата. Дівчата більш всього принесла балів 5 Аріна Соболенко. Звісно, тому що вона виграла цей турнір. Соболенко принесла 5 балів нашому одному з лідерів Денису Боровікову.
А також новачки наші Вабанк і Аня Іванова. По 5 балів 3 учасника взяли. Далі 2 бала принесла Швьонтак. Чвертьфінал. Іга Швьонтак принесла 2 бали Ливе Гуд. І Денис Боровіков наздогнав Ливе Гуд. По 27 балів тепер. В сумі за 9 турів. Далі 2 бали Швьонтак принесла Геннадію Боровіку, Толкін Берчимбетові, Валерію П'ятаєвасу і Кардай 2024. По 2 бали. І ще у нас є учасники, які взяли по одному балу за україночок наших, за Костюк Ігор Леонідович взяв за Марту Костюк один призовий бал, додав до своєї суми. І я, ваш покорний слуга, за Світоліну один бал додаю до свого кошику. І таким чином оголошую вже остаточно підсумковий вигляд нашої таблиці. Перші два місця поділяють Ливе Гуд і Денис Боровіков по 27 балів. Далі на третій сходинці Геннадій Боровік 23 бали. Четверте місце Толкін Берчимбетова 22 бала. І п'яте місце Олександр Алєєв 20 балів. Це п'ятірка лідерів. Лідерів. <clears throat> Прошу вибачення. Далі йдуть претенденти. Я так буду називати вже із 6 по 10 місце. <clears throat> Олександр Січкаренко 19, Number One 19, Єлена Вольф 17, Ігор Леонідович, прошу вибачення, Валерій Пятаєвас обійшов Леонідовича. Валерій Пятаєвас 13, а потім уже Ігор Леонідович 12, Ренат Абенов 11 і мастер-клас 10. Оце десятка лідерів на сьогоднішній день, получається. Навіть це більше, дванадцятка. Це не десятка лідерів, а ті, хто взяли по 10 балів і більше. Тому поки що виглядає ось ця. Пам'ятаєте, я казав, коли нагадую правила постійно, я казав, що ближче до середини батлу, а це десь Початок літа буде, червень, скоріш за все. Я вже, ну, звісно, вивчивши таблицю нашого батлу, визначусь з лідируючою групою, яку ось цю групу лідерів я буду вести надалі. А ось всі ці наші друзі, учасники, які по одному чи по два рази заскочили в наш батл і залишили його. Таких я вже далі не буду проводити. Поки що, я надіюсь, що ось ці 12 попереду йдучих наших учасників будуть триматися. Я надіюся на це. Ну і, можливо, до нас приєднається, ось тут є такі чудові новачки, які з першого заходу взяли одразу по 5 балів. Вабанк і Аня Іванова. Я надіюсь, що не пропаде Дід Свободний. Дуже надіюсь на нього. Штукатуркіна. Бажано, щоб не пропадала. Ну, і я так надіюсь, як мінімум 10-12 ми з вами, ну, вже візуально по таблиці визначимо. І ось цих лідерів все ж таки буде правильно або 10, або 12 вести вже і далі. Це я вважаю, що це відбудеться десь приблизно перед Уімблдоном. Ось такий нюанс по нашій таблиці, по нашим підрахункам, підсумкам і набиранням балів. Що стосується правил, поки що без змін, правила ті самі. Приймають участь тільки підписники. Один учасник, один прогноз. Ви прогнозуєте переможців запропонованих вам турнірів. Переможець вгадали 5 балів, фіналіст вгадали 4 бали, півфіналіст вгадали 3 бали, чвертьфіналіст 2 і 1/8 1. Це дуже просто. Якщо ви передумали, а вам буде даватися декілька днів на роздуми, ви можете Старий коментар з прогнозом видалити і лише тоді поміняти свою думку і поставити новий коментар-прогноз. Але, друзі, це дуже важливо. Попередній старий свій ви повинні видалити. Це дуже строго. Отже, нібито нічого не забув. Як завжди кажу, я надрукую, продублюю і в нашому іксі, в Твіттері, посилання на який є у першому закріпленому коментарі, і в нашому телеграм-каналі, і у нашій спільноті тут в дописах, в публікаціях на Ютубі. Кругом я продублюю таблицю станом на вже 31 березня по підсумкам 9 турів разом. Ось, скажімо так. Наступний 10-й тур буде проводитись по чоловічому турніру Монте-Карло. ATP 1000 Монте-Карло. Це буде, забігаючи наперед, уже кажу, 7 квітня. Тобто тиждень відпочиваємо і на Монте-Карло ATP чоловіки буде 10-й тур нашого батлу. Це забігаючи наперед. Давати свої прогнози на чергові поточні тури треба під тим відеороликом, який відповідає туру. Тобто наступний випуск відео буде ось саме і присвячений цьому 10-му туру 7 квітня Монте-Карло чоловіки ATP тисячник на ґрунті. Я ще буду представляти учасників Монте-Карло обов'язково у чоловіків. І буде окремий відео, конкурсний програмний відео, і тільки під визначеним відео потрібно строго давати тільки там свої прогнози. Дякую за увагу, друзі. Дякую, що ось вже так, ну, Достатньо немало часу ми провели в батлі, аж 9 турів уже. А турів буде, забігаючи наперед, я вам скажу, десь приблизно з 3 десятки. Ну, більше 25 турів це як мінімум. Не менш 25. Це за весь сезон, за весь рік. Тому ще дуже багато часу. І тому я наголошую саме такий важливий принцип, що починати грати в наш батл можна з любого туру. Навіть оце з 10-го туру ще можна починати, і ви зможете до кінця сезону, до грудня 2025, наздогнати лідерів. Бачите, поки що лідери здобули по 27, 23, бачимо 22 бали. І ще можна до кінця сезону наздогнати і навіть перегнати. Тому я запрошую всіх, ласкаво просимо на наш тенісний батл. Правила я повторюю і дублюю перед кожним черговим туром. Тому, коли я буду давати відео по 10-му туру, я іще раз дуже ретельно і дуже дотошно так повторю і продублюю наші правила тенісного батлу. Дякую, що ви з нами. Дякую за вашу активність, підтримку, перегляди і увагу до нашого турніру. Не забувайте, що саме найголовніше для нашого каналу і турніру — це ваша підписка, вподобайки і змістовні коментарі. Пишіть ваші думки, пишіть ваші пропозиції, пишіть ваші запитання. Дякую за все, що ви робите на благо нашого каналу і нашого турніру, друзі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Па-па, всім удачі, до зустрічі!